В 80-х роках десь приблизно. Це я робив доньці у дружки. Це перший кептар мій. Дочка йшла в дружки у верховину. А в той час треба було обов'язково по-гуцульськи. От і це той перший кептар я створив. Йому вже 42 роки. Кінчав технікум товарознавці і вчився одноразово шивця, взуття робив. А потім вирішив зайняти художнім виробом гуцульську одежу. Бо тому що почало занападати, робити немає кому, майстри повмирали. І я вирішив попробувати. 50% в селі одежі моїми руками зроблено. Довго і нудно, молодь не хоче це робити, бо це великий час затрати. Від ніг до голови одіваю людину. Космацький кептар, він майже не має різниці, що чоловічий, що жіночий. Одинакові. То, що там на жіночих більше прикрасів накладають, всяких гудзиків, таких камінців, а чоловіки більш скромніші. Але фасон один тот самий. Шкіри купуємо в Косові на базарі, польського виробництва. І з того виготовляємо кептарі. А сардаки робимо, є давні запаси гуцульського сукна, люди робили домоткани. І з того робимо сардаки. Я крою і шию, а вишивають вже жінки. Але тут дуже важко, бо сукно дуже тверде, туге, вручну. <laughs> Тут, як кажуть, механізм не пристроїш. Тут все ручна робота. Космач робить на натуральній шкірі овечі, а, наприклад, верховина вже туди, на замінник, воно таке тимчасове, вони нашивають там дуже багато тих тканини, тої, матеріалу того, а це зберігалося на поколінні. На двоє-троє поколінь зберігають люди кіптарі. Оце космацький, оце, що на мені, це саме дорожчий кептар. Дорожчих немає. Такий же самий кептар. Жінка заказала в Львів. Робив я у Канаду. Там молоді коріння українське захотіли одежі такої гуцульської. У Англію робив, в Ворохту зараз маю два кептарі. Надвірна, у Косівський район. Я не успіваю. Форма кептаря. Металом оброблюється, капслема називається, капслі Це польське слово, оцей метал, що тут набитий. Шкіра, яка йде на взуття, набиваємо на ті шкірі капслі, і з цього починається. Я їх б'ю на пластмасі, щоб головки не мнялися. Форма виготовлена, готова деталь. О, я накладаю сюди капслі. На один кептар приблизно йде на космацький 6 тисяч. Я зараз все лакую, захищаю від корозії, і воно довго живе. Кожне село мало свій орнамент. Форма кептаря одна, а от накладка, вишивка і оздоблення кептаря вже там зовсім були другі орнаменти. З любого села пізнавали по одежі, звідки він. Не треба було питати, це з Космача, чи з Бруста, чи з Верховини. Одежа, яка на нім, і вже знали люди, звідки він. Космацька одежа, вона наскільки високо вишукувана, вже видумана, що вже додати немає чого. На цілі Карпати тільки космацька одежа відрізняється кольором. Бо вона оранжева, яскраво, така крикуча, і одежа, і вишивка на сардаках, на кіптарях, на кресанях. Бо, наприклад, узяти Верховинський район, Косівщина, там, ну, темний, туслий такий колір. А саме як такий помаранчевий, яскравий це космач. Він славився на всі Карпати. А цей кептар, це туди сторона надвірна, оце плетено йде, це все овеча шкіра натуральна. У нас сірий смушок колір, а тут вже йде чорний. Кольори символізують гордість людей, ну, такі насичені, яскраві. Як село найбільше в Карпатах, так і одежа саме краща. Це капелюх космач, дуже мала бути широка криса, пір'я обов'язково, з шерсті кабанової щітка. Це символізувало пір'я, це орла. Мужчини себе ну, рахували такими легкими, високими, як орел. А це символізувало, що вони недоступні, як дикий кабан, що не можеш його вбити, зловити і так далі. Йде тут і вишивка, і з бісеру йде теж. А це вже туди Косівщина, в ту сторону Кути, тут вже вузенькі криси, вони і шоломок такий трохи вищий, а тут мало бути тверде. Теж з цього треба буде робити крисаню таку, шоломок неправильний. То я на правидлах пхаю у каструлю з водою, минут 20 кипить, вона шерсть збігається, воно сідає і виходить такий низький шоломок. Бо це високий шоломок, у гуцулів таке не було. А це холошні, скрояння маю шити, о, чоловічі штани.
І ці тайстри дітям оце ходили в колідники. Я зробив любу роботу, я маю з цього задоволення. Я і взуття роблю, нема проблеми. Це коров'яча шкіра. Взуття зараз все святкове, колись було повсякденне, бо не було інакшого взуття, а зараз тільки святкове. На весіллі молодим, молоді в нас йдуть до шлюбу по гуцульському, а йдуть уже розписуватись, то вже одягають велян і по-сучасному. Я добрий на руку, заказали замовлення, і дівчина скоро вийшла заміж. Є такі випадки. Залежить від тої людини, кому робиш. Є, що робиш, як кажуть, як на сміх, а виходить, як на правду. Весело, легко, а є така, що дуже важко робиться її. Дуже. І перероб'єш, і розшиваєш, і знов шиєш, і не йде, і все. Це від характера людини залежить.